Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас на загальний таророзклад на тему "Що ось спішить у ваше життя?" Для кого це таророзклад? Для кого це таророзклад? Людина, яка пройшла всі труднощі, так, якою закінчилася вся чорна смуга. Так, людина хоче змінити своє життя та всі труднощі, всі переживання, душевний неспокій залишається в минулому. Безгрошів'я. Так. Було багато розмов, сплетнів, багато зависті. Одні хвалять вас, хвалили, одні тикали пальцем, на себе не дивилися. Так, комусь шкодила у житті жінка. Так. Що ось-ось спішить у ваше життя. Ваше життя спішить нове кохання, нові гармонійні стосунки, які в перспективі приведуть до створення сім'ї. Ви вже ні на що не сподіваєтеся. Так. Що ось-ось спішить ваше життя. Так, ви закрилися від усіх. Не хочете, щоб вас хтось чіпав. Вам і так добре. Так? Що ось-ось спішить ваше життя. Що спішить ваші новини до вас, що всі ваші недоброзичливці вас покидають. Угу. Які вставляли вам палки в колеса. Ви приймете рішення. Яке ви рішення приймете? Рішення прийде Новини прийдуть через інтернет, буде знайомство. Так. І ви приймете рішення, ви будете думати, чи спілкуватися вам з тою людиною, чи не спілкуватися. Можливо, ви зараз спілкуєтеся з тою людиною, з кимось. Але нічого серйозного не відбувається, і ви будете приймати рішення, чи далі спілкуватися з тою людиною, чи ні. Щось ось ось спішить у ваше життя та здійснення всіх ваших мрій, бажань. Ви отримаєте все-таки новини з відстані через інтернет, буде знайомство і буде запрошення, буде серйозна розмова з людиною через інтернет. І вас запросять на зустріч. Знову випадає, що ви будете в думках, будете думати, чи вам то треба, чи вам то не треба. Так, але карта Сонця каже, що якщо ви згодитеся, то все буде у вас, все стане на своєму місці, все в вашому житті проясниться, прийде до вас успіх, радість, щастя. То так як подарок долі вам. Нова людина йде вам по долі. Угу. Хтось купить нерухомість, хтось переїде в новий дім. Перед вами відкриються нові перспективи, нові шанси, нові можливості. Хтось отримує документи на будинок, або то приватизація, або то хтось вам подарує це. Та, і здійсниться, що ось ось спішить у ваше життя, це здійснення всіх ваших мрій, успіх і похвала у вас, признання у вашій трудовій діяльності за плоди вашої праці. Вас чекає щастя, радість.
Зцілення душі, тіла і вашої долі. Так. Ви вийдете з самотності, хто був одинокий. І життя заграє новими яскравими фарбами. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, що той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам благ!